Доброго ранку всім. Сьогодні в нас 28 грудня. І сьогодні буде, напевно, трошки нетиповий випуск, бо він буде коротенький. Але красоти я вам таки попробую показати. Ось так тут сходить сонечко. Дуже красиве червоне зарево. Так от, зараз у нас на годинниках десь 15-20 по 8. І я йду на пошту забирати плитку газову. Тому вже дуже в найближчому часі сподіваюся, що ви побачите як і розпаковку в Ольги на каналі, так і від мене якийсь тест даної турбомашини. І бачите, там знімається така як димка, це означає, що пушки ще працюють. Зараз піду покажу їх на трасу. І там побачимося. Як воно вимальовує це червоне зарево на лісі. Отак. І йдемо в сторону сьомої траси, яку отак засніжують. Я без сноуборда і хотів би наголосити на тому, що я в жодному разі не пропагую дармовщину на курорті. Тому що цей курорт має себе продавати, окупати, але також має бути і здоровий глузд. Якщо треба піднятися і спуститися тільки один раз, це можна зробити і пішки. А другий я би і так не йшов. І отак зараз виглядає. Пушечки стріляють. Краса. От. Також буду старатися зараз йти, напевно, по трасі вниз, тому що вчора було дощ, а сьогодні мороз уже. Зараз десь мінус 4,5, десь мінус 5 градусів. Тому йти по рівній поверхні там така ожеледиця, що капець.
А так то збоку можна і по сніжку перейтися, не бути в безпеці. Така завірюха штучна. Класно. А до речі, якщо придивитися, то і другу трасу трохи насипають. Бачите, там така димка. Ну, значить, таки задумалися над запуском сезону вже серйозно. Тому що вчора зробили чергову заяву відносно того, в хаті ходить, що починають офіційний продаж ski-пасів. Зразу на високий сезон, тобто зараз рахується вже як високий сезон. Можна купити їх на декілька днів і декілька основних пунктів. Я ціни перераховувати не буду, тому що там можна і так зуби поламати собі об ту табличку. От, але, як сказали, що ski-паси, які куплені до 2020 року, працювати не будуть. Ті, які були куплені після 2020, то вони все ще дійсні. І там є ще такий момент, що зараз можна купити з страховкою і без страховки. Але ті, що навіть без страховки, то вони також з страховкою. Як би це для вас не звучало. Кожен ski-пас в собі несе страховий такий як випадок і оплату, здається, до 5 тисяч гривень. А якщо ви купляєте зі страховим додатковим полісом, то це виходить десь плюс 30 гривень за день використання. Тоді цей страховий платіж, який можуть виплатити вам в разі настання страхового випадку, виростає з 5 до 50 тисяч. Я думаю, що це хіба для тих хлопців, Або дівчат, які привозять сюди людей, в яких не впевнені в їхньому катанні і бояться то, що є реальний шанс для них пошкодитися, тому що хто буде просто так свідомо оплачувати більше, знаючи, що і так страховий випадок буде покриватися нам на малу суму. Тому таке. Ну, я буду сподіватися, що ті, хто будуть кататися, що тут будуть кататися безпечно і ніяких страхових випадків наставати не буде, але це, звісно, є тільки мрії. Так що йду далі вниз. І так, як я казав, вчора трошки чуть-чуть, чуть-чуть притрусило снігом. Сніг ішов буквально хвилин 40, що дуже добре видно по слаломній трасі. Чуть-чуть, чуть-чуть. І так як всі думали, що сніг буде йти доволі довго, то навіть почала їздити снігоочисна машина по Буковелю, але сніг за 40 хвилин перестав, і тому в ній потреби як такої не було. От так, бачите, там зверху видно, як сиплять двойку, вже по чуть-чуть піднімаються люди. І також дуже хороший признак, що сиплять не тільки двійку, а і одиничку. Підійду там і покажу ближче. Ось так посипають одиничку, але одиничку посипають тільки якраз у той з'їзд. Це цікаво, чи то тільки тут, чи там ще чуть-чуть далі. Ще чуть-чуть перейдусь в ту сторону. Так, зараз ще маю хвилин 15-20, якраз вам і покажу. Пам'ятаєте, як я на сьомій трасі вам казав про те, що вчора був дощ, а сьогодні мороз і не дуже розумно є йти в ожеледицю. А ще нерозумніше йти в ожеледицю уверх. Тому що снігу вчора було таки дійсно мало. І тут ця гора, по якій я йду вверх, така собі. Добре, що взуття не підводить, але все одно чую, як ноги їдуть. Так. А це ж тільки що ще видувало. Ага. Так.
Угу. Тобто у них навіть, напевно, є якийсь графік. А, там технік щось робить. Так що йдемо далі. Небагато вони насипали, але ну також якась певна частинка є. Тому що отут, тут де я, то тут не сипали взагалі нічого. Це є буквально третій, четвертий пункт пушок на трасі 1С. Зараз коротенька історія, що от я вверх іти не буду, а зроблю зараз такий зріз. Ми колись називали його з'їзд Маріна, тому що тут з траси є така невеличка доріжка, яка виходить до готелю Маріна і Моністо. Тому що ми колись давним-давно, коли сюди ще приїжджали кататися і не працювали тут, то переважно от по якихось таких готельчиках зупинялися. І це було дуже зручно, що ти міг з'їхати і фактично зразу ski-in, ski-out, самий перший. От там, де так протоптано. Я там зараз і буду спускатися. І добре, що я сюди пішов, тому що знизу складалося враження, що ці всі пушки на першій трасі, що вони працюють в нон-стоп режимі. А так, ну, є як є. І ще я, окрім того всього, сподіваюся, що якість звуку зараз є краща, що ви мене чуєте краще, тому що в минулому випуску це явно була вже велика проблема. Я вже і так, і сяк пробував щось підняти гучність, але не вийшло. Тому таке. Но я над собою працюю і повірте, ті, хто пишуть коментарі, то я читаю. Я знаю, що така проблема є. Я над цим працюю. От, тому ще раз дякую всім тим, хто дивиться і коментує, хто ставить лайки і хто підписується.
І також ті, хто не підписався, ще підпишіться. Для мене це дуже є позитивний сигнал, що це відео треба робити далі. І на десерт ось така захмарена гора Хом'як. Дуже класно. Ось траса 1С йде звідси туди. А тут є така якби стежечка. Саме найкраще з неї дивитися на гору Синяк отуда. Так що і тут нею можна спуститися просто до піцерії, готелю, лаунж-бару Моністо. Там ще декілька готельчиків будується. Ну, але тим не менше це така сама найпростіша ознака і точка, щоб ви розуміли, куди тут можна спуститися. І коли багато снігу, то ми тут собі на бордах такий беккантрі робили. От так як тут такі перепади, і це дуже було весело. Зараз, як бачите, снігу ще для такого нема, ну і дошки в мене зараз теж з собою нема. Спускаюсь вниз. По статусах витягів нічого не помінялося, всі ті, які працювали, так і працюють. Години також. Я залишу ссылку на те, які зараз є ski-паси, щоб ви могли ознайомитися і вибрати те, що для вас є потрібне. І там також великими буквами вони написали, що за певних обставин вам зможуть запропонувати повернення коштів. Тобто вони розуміють, що умови зараз в країні такі, що у вас може не все вийти по приїзду, виїзду і тому подібного. Як працює штука з повітряними тривогами і спуском, також я поки що не знаю, наочно не бачив. І переважно я вам розказую тільки то, в чому пересвідчився сам, тому що на папері у нас дуже багато чого деколи виходить, а по факту картина інша, тому таке. І відео сьогодні буде ще коротке, тому що зараз в мене є певна купа справ, яку мені треба зробити. А десь ввечері я планую ще зустріч зі своїм другом, колишнім колегою. Зараз Можна сказати, він також військовий і людина, яка приймала участь в обороні і звільненні Ірпіня. Так що приїхав сюди на день, думав покататися. Напевно, в нього це не дуже вийде, але тим не менше десь на якусь каву тут з ними сходимо. Так що таке. Тому вкотре я повторюю тим, хто каже, як це так, війна в країні, а курорт працює. Навіть для тих самих військових цей курорт і працює, щоб вони не забували то, заради чого вони воюють, що поза війною також є якесь життя. І саме для того, щоб воно тут було, вони в більшості і знаходяться там. От ми і спустилися до готелю. Я не знаю, як він називається, але тут Дон Япон. Є й певні переваги в тому, що зараз мороз і можна не дорогою, а ліском перейтися. Так що, тому що тут переважно болото, зараз такі чудові відчуття, як в школі, коли йдеш і цей тріскаєш лід на калюжах. Так що от якось так. Я би ще раз хотів подякувати всім, хто подивився відео. Сподіваюся на швидку нашу зустріч. Ну і коли буде в Буковелі що показати, то я вам це обов'язково зроблю. Так що очікуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей. Окрім цього, також, як завжди, хочу сказати, що все буде добре. Доволі скоро. От, можливо, після сьогоднішньої зустрічі також буду знати ще якісь інші передумови. Так що, можливо, і поділюся. До речі, також хотів запитатися, чи цікаві вам ще якісь моменти, історії, чи скористалися ви тими порадами відносно відео, книг і тому подібного, що я даю, і можу це робити далі. Якщо так, то, будь ласка, напишіть. І тому буду чекати на ваші коментарі. І слава Україні!